Всім привіт! Сьогодні розповім, як купувати Telegram Stars на сервісі Fragment. Для початку заходите на сам Fragment, посилання я лишу в описі під відео. А далі підключайте свій Telegram, якщо він у вас не підключений, і підключайте свій TON-гаманець. Тут вибирайте будь-який, який у вас встановлений, якщо у вас немає, то рекомендую Tonkeeper, один з найпопулярніших. Є і на Android, і на iOS. А, я вибираю Tonkeeper і заходжу в сам Tonkeeper вже з телефона. Я прикріплю запис екрану на всякий випадок, щоб вам було наглядно видно. Нажимаю на кнопку Scan і сканую Q R-код, який показує на сайті. Все, нажимаю Connect Wallet, підтверджую за допомогою Face I D і, в принципі, все. Тепер у нас підключений Telegram і підключений TON-гаманець. А далі вибирайте, для кого ви купляєте. Ви можете тут купити не тільки для себе, головне ж мати верифікований аккаунт Fragment і можете на довільну кількість телеграмів купувати зірочки, не своїх, тобто не тих, які підв'язані до вашого аккаунта. А, а можна, звичайно, для себе. Я покажу на прикладі, як купувати для себе. Тобто тут або вводите username, або можна зразу buy for myself і підтягує ваш аккаунт. Далі вводите кількість. Кількість можна вводити кастомно, мінімум п'ятдесят зірочок, але можете ввести, наприклад, п'ятдесят п'ять, не обов'язково вибирати з тих, що тут, або вибирайте з тих, що тут. Нас влаштовує мінімум п'ятдесят зірочок, вибираю. А далі нажимаєте на кнопку Buy внизу синя. І а, у вас, звичайно ж, має бути ось стільки тона, тобто в доларах відразу показує ціну, це менше долара нуль сімдесят п'ять. А, і у вас має бути на вашому тон-гаманці ось така сума плюс на комісію. У мене вона зараз там є. Якщо немає, то з біржі любої поповняєте в мережі тон, закидаєте на свій гаманець і все. А, нажимаю кнопку, перевіряємо, що ми купляємо для себе їх. А, і, в принципі, п'ятдесят зірочок, сума також нас, нас влаштовує. І нажимаємо Buy. Зараз, секунду, я відразу о, включу запис і о, тоді вже нажму кнопку Buy. Все є. А у вас в Tonkeeper спливає вікно з підтвердженням, тобто в вашому гаманці на телефоні, якщо він у вас на телефоні. А, я підтверджую. Все є. Підтвердження успішне. Тепер трохи зачекаємо, поки воно в нас е, підтвердиться в блокчейні. Все є, транзакція підтвердилася в блокчейні і нам видалось п'ятдесят зірочок. Це також можна перевірити в Telegram. Я прикріплю на відео скрін, заходите в Telegram, заходите в чат з Telegram, і там буде ось таке, що ви зараз бачите на скріні. І також о, ваші Telegram Stars будуть відображатися на аккаунті, ну, звичайно, на вашому аккаунті Telegram можна зайти в розділ My Stars, і там ви побачите Кількість зірочок загальну, яка у вас зараз є на аккаунті, і, в принципі, там має бути відповідно та кількість, яку ви купили. Ну, в принципі, на цьому все. Також додатково можете ще почитати в гайді, кому в текстовому форматі зручніше, або суто пройтись по скріншотам. Я лишу посилання в описі. Ну, а я з вами прощаюся. О, дякую всім за увагу. Буду вдячний за ваш лайк та підписку, якщо інформація була вам корисна. Також запрошую на мій Telegram-канал, де я ділюсь різною корисною інформацією, інтрадей активностями. А, ну, а на цьому все. І до зустрічі!